Ми намагаємося створити такий сімейний склад, саморозуміння, підтримки одне одного, поваги в першу чергу, тому що в спорті це невід'ємна частина.
Ми нещодавно облаштували зусиллям наших друзів ринг такий невеличкий, навчальний, але той ринг, який нам дозволяє вже проводити спортивні змагання безпосередньо тут в нашому залі з рингових дисциплін. І вже близько 4 стартів спортивних ми провели вже безпосередньо тут. І дітки змагалися з рингових дисциплін, так і змагалися і з татамі дисциплін.
24 лютого змінило життя кожного українця. І не оминули зміни й бучанських кікбоксерів з місцевого осередку клуб «Іppon». Тренування були зупинені, а приміщення клубу стало прихистком для людей під час бойових дій в Бучанській громаді.
Період досить був такий складний, і не лише тільки в нас, а і у всій нашій державі. Ось ми, на жаль, застали наш зал після окупації в дуже жахливому стані. Він був повністю розграблений, зруйнований. Наше приміщення знаходиться в підвальному приміщенні. Певний час люди переховувались і знаходились там.
Одразу після деокупації Київщини очільники клубу повернулися до Бучі, щоб допомогти мешканцям та відновити справу всього життя.
Повернувшись назад, мій син перший повернувся сюди, старший син Євгеній, і все було зруйновано, було затрачено чимало зусиль для того, щоб відновити і тренувальний процес, і безпосередньо саме знаряддя, атмосферу певну таку, зробити певні такі ремонтні роботи. Радіємо з того, що завдячуючи воїнам ЗСУ, ми маємо зараз можливість знову ж таки повернутися до мирного, частково мирного життя і мирного тренувального процесу. І щасливі, що маємо змогу виховувати молоде покоління.
За досить короткий час власними зусиллями та за підтримки благодійників клуб відновив роботу, а бучанські кікбоксери почали успішно представляти громаду на турнірах.
З вересня місяця ми набрали дитячі групи. І перші змагання ми провели вже безпосередньо десь в жовтні місяці. До нас повернулися дітки, які раніше з нами займалися. Дуже багато діток повернулося з-за кордону з батьками. От, чимало діток ми набрали з нових груп, новеньких, маленьких діток. І десь вже в жовтні місяці ми провели перші змагання і безпосередньо прийняли участь в змаганні в жовтні десь перші. На домашній нашій площадці ми восени та десь в листопаді перші провели змагання безпосередньо вже в Бучі.
Наразі клуб отримав в оренду приміщення на базі Бучанського ліцею номер 9, де власними силами та за підтримки благодійників зробили сучасний ремонт та комфортний тренувальний зал.
Підвальне приміщення, так би мовити, бомбосховище ліцею номер 9, яке було нам надано в користування. Ми своїми силами його по максимальному так облаштували для того, щоб тут проводити тренування, щоб був такий чіткий професійний тренувальний процес. Ви бачите, що в принципі так і безпечно, і комфортно. Нещодавно було нашими друзями, батьками встановлена така от вентиляція, де дітки можуть спокійно дихати гарним повітрям. Є всі умови, всі знаряддя для того, щоб і технічно, і фізично реалізовувати тренувальні завдання.
Більше 25 років існує наш клуб «Іppon», а саме осередок в Бучі ми започаткували з моїм батьком, з братом і продовжую я його вже на протязі 15 років. Такого плану, як наш клуб, єдиний у Бучі, який показує високі рівні та дисципліну загалом всіх початківців та спортсменів.
Вже понад 15 років Бучу на змаганнях представляли вихованці спортклубу кікбоксингу «Іppon», які завоювали безліч нагород.
Наші вихованці ставали безпосередньо в цьому році. У нас є призер Кубку Європи Ковеня Ілля Романович, який в Хорватії здобув дві бронзові нагороди. Є в нас в цьому році близько 5 призерів чемпіонату України, є в нас і чемпіони України серед дорослих. Займається близько 60 діток в нашій секції. Тому, знаєте, дуже прикро, коли намагаєшся робити якісь добрі такі справи, залучати дітей до спорту, скажімо, і будувати, і виховувати майбутнє покоління, тому що тим паче в умовах сьогодення і тих викликів, які має наша держава, то безпосередньо хто ж буде будувати ту державу, якщо не наша молодь.
Бучанські кікбоксери сподіваються, що їх осередок отримає підтримку влади та нові можливості, і вони зможуть здобути більше перемог на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. А кікбоксинг буде популярним серед дітей і молоді громади. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Бучі спеціально для «Media Poglyad».